Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Комунальники так полагодили цю дорогу, що вже утворилося провалля. Люди вимагають якісного ремонту, проте чиновники їх не чують. Відтак громада звернулася до народного контролю. Дорогу на вулиці Шевченка, триста сорок два відремонтували кілька місяців тому. Тоді люди зраділи новенькому покриттю і вірили, воно служитиме багато років. Та не так сталося, як гадалося.
От бачите, це вже провал перший, тому що там цементу немає, самий пісок, тому вона вода розмиває, все провалюється. От там спереду, там коли дощ, там такий басейн, що машини аж об'їжджають стороною.
Місце, де провалилася дорога, мешканці навіть самостійно намагаються огородити, адже яма небезпечна.
Діти ходять, допустимо, може вечором, хто і там ногу зламати, хто може впати, і людина і старшого віку може, значить, ну що угодно, яма є яма, розумієте?
Чому за якістю виконання робіт ніхто не стежить, ідемо з'ясовувати в місцеву адміністрацію. Там кажуть, про проблему із проваллям знають і будуть її вирішувати.
Водоканал поїхав причину встановити, що, по якій причині провалилася дорога. Тобто над тим питанням працюю.
Ми будемо стежити за тим, аби комунальники таки виконали свою роботу сумлінно та якісно. Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.